Ну і ще раз про Київ, про ось передсвятковий і про таке. У військову форму та національні костюми вбирали малюків-засновників Києва. Хто це зробив та чому, готова нам дальше, далі розповісти наша Юлія Махових. Юлія, я тебе вітаю. Ну і, власне, ось я бачу за твоєю спиною якраз малюків, і тобі слово.
Так, вітаю Юлію, вітаю ще раз наших глядачів. Дійсно, традиція перевдягати малюків-засновників Києва з'явилася майже одночасно з самою скульптурою. З дві тисячі вісімнадцятого року кияни та гості міста можуть спостерігати різні вбрання залежно від свят. На День вишиванки їх вдягають у вишиванку, до Дня Незалежності теж у національні костюми, до Дня Святого Валентина, до Хеллоуіна, до різних-різних свят та дат. Засновники малюки Києва завжди отримують якісь цікаві луки. Ну і скажу, що останні спочатку ці вбрання шили професіонали, але згодом уже кілька років це робить дружина автора цієї скульптури Володимира Журавля Катерина. І от цьогоріч малюки-засновники Києва до Різдва та Нового року отримали національні костюми. Чим же надихалася майстриня? Ми у неї поцікавилися. Давайте послухаємо її.
Я надихалася різними костюмами, особливо з музею Івана Гончара. Старовинні костюми, там є відтворення, дуже класні комплекси вбрання. І я надихалася і намагалася зробити щось схоже, ну, з сучасних матеріалів і максимально так просто, щоб не занадто багато зусиль прикладати, тому що якщо вишивати вручну сорочки, то це буде дуже довго і дуже важко. Тому я робила з сучасних матеріалів, але намагаючись зробити максимально схожим на старовинні костюми.
Ну і поруч зі мною знаходиться автор скульптури Володимир Журавель. І, власне, у нього ми зараз поцікавимося ще з приводу ідеї цьогорічного вбрання, адже ми бачимо, що один із засновників Києва, Щек, вдягнутий у військову форму. Що це за форма, чому саме вона та які шеврони на ній є, розкажіть нам, будь ласка.
Доброго дня, Юлія, всіх зі святами. Так, це шеврон, український піксель, так би мовити, військовий. Одягли, тому що на плечах військових зараз тримається наша держава. Це як такий символ вдячності. От і шеврони не просто так, тому що моїх два брати служать в війську. І якраз зазвичай ми вішаємо підрозділи моїх братів. От. А зараз ще повісили шеврон друга, який тут теж організував Муромець нацпротив на острові Муромець, де була застава Іллі Муромця.
Ось, ну, завдяки військовим наше Різдво відбувається в Україні, от тому саме військовий тримає різдвяну зірку. Інші малюки одягнуті в вишиванки, в жупанчики, кожушки і шапки національні українські, ну і шаровари.
Ну і ми приготували з Володимиром та Катериною для вас невеличкий різдвяно-новорічний сюрприз. І родина журавлів мені зараз готова заколядувати, тож пропоную насолодитися цією колядкою разом з нами. Прошу.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дякую вам за таку гарну колядку. Бажаємо світлих свят нашим глядачам. А на цьому в мене все. З вами були Юлія Махових та В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».